Їх виробляють.
В Китаї.
Штанга у нас двадцять сім метрів, маємо шість секцій, одна центральна і по три по кожній стороні.
Це буксує.
І відповідно обприскувач має все необхідне для роботи, але нічого лишнього. Чиста механіка. Привод коліс е, здійснюється, відсутні гідростатичні механізми, іде сугубо редуктор, карданні передачі, і таким чином е, ми е, спрощуємо конструктивний
А він туди і не поїхав, правильно зробив.
Для, що, для невеликих господарств.
варіант оприскувача і бачимо
А?
Для невеликих господарств
так само, в принципі, у нас є регулювання ширини колії.
Ну, у нас такі колеса стоять на, на нашому цьому.
з прокупель.
Так само ми, як у всіх
З прокупеля.
Ну, спракуп він дуже легкий.
оприскувачах, є можливість регулювання висоти штанги.
Він, е, тут невдало придумали, що п'ять кубів бочка, для чого вона, ну, на такий каркас.
На даний момент ми бачимо, що десь приблизно десь до п'ятдесяти сантиметрів на рівні
Там.
Він на силу їде.
ґрунту працює наш обприскувач.
<laughs> Ну, він
І е, ще раз повторюю, що це все надзвичайно.
Штанга болтається як хоче.